Всім привіт! Сьогодні у нас фінальна розповідь про слонових. І наш герой Палеоксодон намадікус. Це вимерлий вид хоботних, також відомий як азійський прямобивневий слон. Належить до роду палеоксодонів, який включає різноманітних слонів із прямими бивнями. Він вважається одним із найбільших наземних ссавців і найбільшим слоновим в історії Землі. Завдяки своїм колосальним розмірам Палеоксодон намадікус часто конкурує з гігантським носорогом парацетерієм за титул найбільшого сухопутного ссавця всіх часів. Дорослі особини могли досягати 5,2 метри в висоту і мали вагу до 22 тонн. Довжина тіла сягала 7,5 метрів. Мав довгі, майже прямі бивні, довжина яких була 4 метра. Характерною рисою був масивний кістковий гребінь на лобі, який ставав більш вираженим із віком і служив для кріплення потужних м'язів шиї. Їхні зуби були приблизно на 70% меншими, ніж у предків, але мали товщу емаль. Мешкав на території Азії від Індії до Японії. Віддавав перевагу відкритим рівнинам, саванам та рідколіссям з помірним кліматом. Вид зник наприкінці плейстоцену приблизно 24 тисячі років тому. Основними причинами вважаються різкі кліматичні зміни, скорочення середовища проживання та можливий тиск з боку давніх людей, тобто полювання. Як і сучасні велетні, цей вид мав дуже товсту та міцну шкіру. Оскільки він мешкав у теплих і вологих регіонах Азії, його шкіра, ймовірно, була зморшкуватою, що допомагало утримувати вологу та охолоджувати велетенське тіло. Тіло було вкрите рідким і жорстким волоссям, що характерно для мешканців теплих кліматичних зон.
Завдяки великому розміру, сильним лапам, товстій й міцній шкірі, міцному хоботу та дуже немаленьким бивням палеоксодона намадікуса можна вважати найсильнішою наземною твариною. Бувайте!